Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу Еф Ен Бі. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук. І зараз, як завжди, про події тижня. У вівторок у районній державній адміністрації відбулось засідання Координаційної ради.
В засіданні взяли участь заступники голови районної державної адміністрації, начальники управлінь та відділів ер де а, керівники установ та організацій міста. На порядку денному було два питання. По першому, що стосувалося роботи Дунаєвецького районного управління юстиції, виступила начальник управління Ольга Михальська. Ольга Василівна, звітуючи, детально зупинилась на роботі усіх відділів управління. Зокрема, вона окреслила основні сфери діяльності, серед яких роз'яснювання норм чинного законодавства, правовий супровід, перевірки громадських організацій, семінари з працівниками юридичних служб, робота із зверненнями громадян тощо. Свої зауваження щодо роботи управління висловив голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Вони стосувалися роботи окремих відділів. На думку керівника району, недостатньою є робота виконавчої служби по стягненню певного виду заборгованостей та реєстраційної служби. Йшла мова і про ремонт приміщення РАКСу, через неприглядний вигляд якого чимала кількість громадян відмовляється здійснювати акти реєстрації у нашому місті. На завершення голова ер де а дав відповідні доручення. З наступним питанням, планом основних заходів райдержадміністрації на червень поточного року, присутніх познайомив керівник апарату ер де а Микола Віннічук.
Цього тижня перший заступник голови ер де а Микола Баранюк провів нараду по енергозбереженню та втіленню енергозберігаючих технологій.
Нині Україна як ніколи зацікавлена у запровадженні сучасних енергозберігаючих технологій та новітнього енергоефективного обладнання. Адже для прикладу питомі витрати енергоресурсів підприємствами Ж К Г України у два з половиною рази більше, ніж в країнах Європи. Про те, що саме в цьому плані зможе зробити наш район, йшлося на зібранні. На нараду, в якій взяли участь окремі сільські голови та керівники структурних підрозділів ер де а, було запрошено і виконуючого обов'язки директора компанії «Екотехніка» Вадима Ільницького, фірми, що займається встановленням фотовольтаїчних сонячних електростанцій. Такі станції планується встановити і у нашому районі, у селі Миньківці та Дем'янківцях. За словами представника компанії, їх здадуть у експлуатацію до кінця року. В результаті цього Дунаєвеччина отримає п'ятнадцять мегаватт електроенергії.
Про підготовку житлово-комунального фонду, закладів освіти, культури та медицини йшлося на другій частині наради. Адже збереження тепла, утеплення дахів та підвалів, заміна вікон та дверей дасть можливість зберегти ще п'ятнадцять відсотків енергоресурсів. У планах і реконструкція центральної опалювальної системи міста. Заміна пальників, що дасть можливість збільшити тепловіддачу, та встановлення нових труб із меншим діаметром. Ці заходи підвищать ефективність роботи тепла та допоможуть зекономити до двадцяти відсотків природнього газу.
У середу у податковій інспекції відбулось урочисте представлення начальника Дунаєвецької об'єднаної податкової інспекції.
Віднедавна Дунаєвецьку міжрайонну податкову інспекцію перейменовано на об'єднану Д П І. Відповідно, змінилася і назва посади начальника. Офіційно представити начальника об'єднаної державної податкової інспекції Андрія Щербанюка приїхав заступник голови комісії з проведення реорганізації Державної податкової інспекції в області Олександр Асєєв. А привітати його завітали перший заступник голови Р Д А Микола Баранюк та прокурор Дунаєвецького району Віталій Довгань. Подякувавши за довіру та вітання, Андрій Щербанюк запевнив, що податкова інспекція буде і надалі гарно працювати для наповнення державного та місцевого бюджетів.
Нещодавно у Дунаєвецькій філії ВАТ «Хмельницькгаз» відкрилося єдине інформаційне вікно.
На виконання закону України про засади функціонування ринку природного газу з першого червня дві тисячі тринадцятого року у Дунаєвецькій філії ПАТ «Хмельницькгаз» відкрито центр обслуговування населення «Єдине вікно». В даному центрі населення обслуговується з питань газифікації об'єктів, встановлення та заміни газового обладнання та інші питання, які виникають, виникають в процесі експлуатації газового обладнання та споживання газу.
Які зручності передбачається центр для людей?
В центрі зручності для людей це необхідно відмітити в тому, що сам клієнт не повинен вже ходити по всіх кабінетах, шукати майстра, де, що, як взнавати, що, як оформити. В одному вікні цьому обслуговуються, надаються повністю всі в комплексі послуги. Там приймати буде керівник служби комерційної діяльності обслуговування клієнтів та профільний фахівець. В даному центрі приходить клієнт, укладає договір і на протязі трьох місяців виконуються всі роботи. Ну, це буде наплив, в принципі, ну, до трьох місяців. На всі види робіт укладається договора, проплата і все, питань немає.
Це що стосується приватних будинків чи квартир теж?
І приватні будинки, квартири, повністю всі послуги. Всі послуги, які може надати філія, всі оформляються в єдиному вікні.
І скажіть, будь ласка, режим роботи цього вікна?
Режим роботи з восьмої до п'ятнадцятої години, перерва з дванадцятої до першої, до тринадцятої нуль нуль.
Субота, неділя?
Субота, неділя, вихідні дні.
Треба сказати, що обслуговування в режимі єдиного вікна значно спростило процедуру приєднання до газової мережі та суттєво скоротилися термін прийому і обробки документації. Замовникові треба лише подати заявку і необхідний пакет документів, паспорт, документи, що підтверджують право власності, володіння на об'єкт, підписати договір і оплатити послугу. І вже у визначений строк замовник отримує природний газ, підведений до своєї оселі чи офісу.
Ми дуже раді, що зробили це єдине вікно з усіма зручностями. Ми можемо все оформити, все, що потрібно. Нам ми дуже вдячні. Всі, всі питання тут рішають зразу, так що ми дуже вдячні.
У четвер відбулось засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Дунаєвецької районної державної адміністрації. На порядок денний зібрання, яке провів перший заступник голови ер де а Микола Баранюк, було винесено питання про санітарно-епідеміологічну ситуацію району, про запобігання підтоплення територій, запобігання та зменшення впливу надзвичайних ситуацій, готовність Дунаєвеччини по запобіганню пожеж, стану безпеки на автошляхах району та інші. По всім перерахованим питанням виступили з доповідями керівники відповідних підрозділів та структур. Також на засіданні розглядалось питання щодо ремонту приміщення міського кінотеатру, який нині знаходиться у приватній власності. Причиною гарячого обговорення стала ситуація, яка склалася у Січинцях щодо демонтажу складу мінеральних добрив, що спричинило отруєння населення. Враховуючи озвучену інформацію, комісією було прийнято відповідні рішення. Микола Баранюк особливу увагу звернув на те, аби вжити усіх необхідних заходів щодо запобігання випадків загибелі людей та доручив комісії посилити контроль за виконанням усіх прийнятих рішень.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось.